Буквально вчора ми з вами із Ніколовим говорили у вечірньому випуску про те, що країна стоїть на порозі диктатури. Можна, звичайно, говорити не нагнітайте, але я ось згадую, як російські ці ліберали за кордоном сокрушались з приводу того, як вони про Росію, і теж думали, що ні, влада так далеко не зайде, ні, народ не такий терпіла, а зайшли ось туди, куди зайшли. А починалося все, мені здається, от десь з того.
Та, з того і починалось. Путін грохнув олігархів, які утворювали владу до нього, умовно кажучи. Ну, от всіх Гусінських, Березовських, Ходорковських розвалив все якраз за допомогою правоохоронних <laughs> методів. Те саме тут. Ну, от один в один. І причому тут навіть нема місця, де здивуватися і сказати: «О, ух ти, а як же ж воно так получається?» Воно так і буде получатись, тому що якщо не демократія, якщо не боротьба з корупцією, то лишається автократія і лишається корупція. Тут нема сірої зони або-або.
Ранок настав, мафія заснула, місто прокинулось, викарабкалось сонне з-поміж двох стін, підвалів і підземних паркінгів, і дізналось, що крім усіх наших негараздів, продиктованих війною, ще троє запеклих критиків влади звинуватили її, владу, в репресіях, розправі і авторитаризмі. І в тому, що влада використовує армію як покарання. Чистої води Людовік XIV, держава – це я. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 10 липня. Сьогодні четвер. Сьогодні про це і про те, як в Римі нашим партнерам і донорам таки розповіли про скандал зі зривом реформ і про плани Офісу президента підім'яти під себе весь правоохоронний і антикорупційний блок. Отже, сьогодні вранці Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, написав допис наступного змісту. Після скандалу, яким ЦПК зупинив законопроект про амністію корупції в оборонці, з місця служби у Харкові мене переводять у іншу бригаду біля ЛБЗ, лінії боєзіткнення. Цей законопроект про корупційну амністію, порятунок Чернишова, показовий безпреділ щодо конкурсу БЕБ, засвідчують, що Зеленського вже навіть видимість законності не цікавить. Чистої води Людовік XIV. Держава – це я. Віддам належне начальнику Генштабу Гнатову, знайшов юридичну конструкцію, як перевести обмежено придатного в бойову механізовану бригаду, яка тримає ЛБЗ на Харківщині. Принагідно дякую за підвищення, написав він з іронією. Очевидно, що я не буду оскаржувати цей наказ. Гідність – це простий концепт, зрозумілий будь-якому сержанту ЗСУ і аж геть далекий команді Зеленського. Дивись на безхребетно одноголосне рішення Кабміну по БЕБ. Такою дріб'язково мстивою не була навіть команда Януковича. Так написав Віталій.
Дружина Віталія Шабуніна поширила його допис з коментарем: «Найогидніше, коли свої ж службу в ЗСУ, яка є честю, перетворюють на покарання і спосіб політичних розборок». Єрмак, Зеленський, Умєров вже давно шукають способи заткнути Віталія Шабуніна. Після того, як на тлі критики Міністерства оборони і персонально Рустема Умєрова Шабуніна перевели на Харківщину, він продовжував звідти приблизно раз на тиждень включатись в ефіри у свій вільний час. Це можна було дивитись на ютуб-каналі Центру протидії корупції.
Ми вам зараз розкажемо, бо ми, чесно, з Юрою в ЦПК ми не розуміли, як це лайно взагалі можна через парламент пхати. Ну це чисте самоубивство. Що придумали ці чорти? Ви маєте це почути зараз. Значить, вони оголошують публічно. Ми внесемо супер-пупер пакет законопроєктів, який буде рятувати і піднімати з колін наш оборонно-промисловий комплекс. І вносять три, ну, загалом непогані проекти. Там про податкові пільги, про перенесення виробництва в безпечні регіони, про експорт зброї. Ну, непогані законопроекти. А хвостиком до цих непоганих законопроектів ліпять оце четверте лайно. Чиста амністія від крадіжки на закупівлях зброї. І все це комунікують ці чотири законопроекти як дуже важний пакет для оборонки. Тобто вони тупо розводять, обманюють і маніпулюють суспільством, яке розуміє, що армії треба зброя, і вони пхають туди оцей лайновий законопроект.
Буквально за кілька годин до допису Шабуніна ввечері в середу журналістка видання «Цензор.нет» Марина Данилюк-Ярмолаєва написала, що її чоловіка, журналіста Богдана Буткевича, звільнили заднім числом із ГУР, поновили статус військовозобов'язаного у резерві, оголосили в розшук, і коли він прийшов у ТЦК дізнатися, що сталося, відвезли одразу на пункт збору мобілізованих, а далі мали в Десну. Відбулося це все через кілька днів після критичного відео Буткевича про нардепку Мар'яну Безуглу.
Взагалі немає ніякого значення, що вона пише. Давайте я в черговий раз вам поясню феномен, точніше не феномен, а гівномен цієї людини. Дивіться, вона сама людина, у якої є певні, скажімо так, складності з психікою, називаємо це так, да? От, і цим дуже вправно користаються ті люди, які нею користаються. От, я не знаю, там, наскільки вона сама розуміє до кінця, що вона робить і для чого. Думаю, що, до речі, розуміє, але погоджується, тому, в принципі, її позиція все одно максимально ниця. Дивіться, це класична торпеда Офісу президента. Її завдання дуже просте. Або бути застрільщиком якихось дуже чорних, некрасивих речей. От згадайте, вона була застрільщиком початку чорної кампанії проти Валерія Залужного. Це, мені здається, дуже важливий момент, який всі прекрасно пам'ятають. Так само зараз її завдання дуже просте. Вона вилазить тоді, коли владі треба відбити увагу від якоїсь дуже хренової історії, чогось дуже неприємного, чогось поганого, для того, щоб всі потім хейтили її.
Буткевич дозволив собі критику Мар'яни Безуглої, керівництву ГУР прилетіло по шапці одразу після цього, написала Данилюк Ярмолаєва. Вона стверджує, що Головне управління розвідки отримало вказівку із Банкової. В ГУР прокоментували сьогодні громадському: Богдан Буткевич не був і не є співробітником головного управління розвідки. Богдан Буткевич обмежено придатний за станом здоров'я і до цього працював на головне управління розвідки, як пише його дружина, як можна зрозуміти із допису і з коментарів, проводив операції ПСО по росіянам. Я не знаю, як Зеленський збирається вигравати війну, але знаю точно, Банковій явно вигідна війна, бо так можна закрутити гайки і закрити усім роти, написала Данилюк Ярмолаєва. Ви можете по-різному ставитись щодо Буткевича, щодо Шабуніна, але обидва ці випадки – це відверта демонстрація того, що влада хоче, може і буде закривати роти критикам. Тим, хто мовчить або хвалить посади в наглядових радах і посольствах на Заході, тим, хто не мовчить, Десна і ЛБЗ. І це лише публічні приклади того, як просто тепер розправитись з тими, кому не подобаються якісь відтінки смарагдового. Словом, можна вважати вчорашнє наше відео, яке ми назвали «Початок диктатури», анонсом і прологом. Привід говорити про те, що влада занесла ногу над купою лайна під назвою «Диктатура», став зрив конкурсу на директора БЕБ, нагадаю. Бо влада демонструє, що може і буде класти болт що на протести суспільства, яке не може протестувати, що на вимоги донорів, які не можуть шантажувати грошима, бо на їхніх руках буде кров українців, якщо вони не дадуть грошей і зброї. Ми говорили вчора якраз про те, що зникли ось ці останні зовнішні важелі впливу і тиску на українських політиків, на бюрократів, після того, як американці самоусунулись звідси. Історія отримала вчора наступне продовження, в якому загалом може бути маленька доля оптимізму і надії. Вчора в Римі кілька представників українських громадських організацій, які поїхали туди, ходили на зустрічі з єврочиновниками на полях конференції з відновлення України в футболках із написами «Не буде БЕБ, не буде відбудови». З єврочиновниками спілкувалися представники організації Де Юре, Transparency International, антикорцентру «Межа». Такі ж футболки вони подарували єврокомісарці, відповідальні за вступ України до ЄС, Марті Кос та послу ЄС в Україні Катерині Матерновій. Кажуть, що яскраво розповіли європейцям і про драму зі зривом конкурсу на директора Бюро економічної безпеки. Зараз розкажемо, що саме розказали. Але перш ніж перенести вас в Рим, ну хоча б віртуально, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, щоб про ті речі, про які ми з вами тут щодня говоримо, знало більше людей і розуміло, що відбувається у державі. Як завжди, прошу закинути трохи 12-му загону спецпризначення, якому ми з вами допомагаємо закривати потреби. Всі реквізити хлопців в описі під цим відео і в верхньому коментарі, чи купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Дякую усім, хто це робить.
Отже, що розказали європейцям про наші політичні драми, як ті реагували і чи є у них якісь важелі впливу на нашу владу? І головне, чи є в Європі політична воля чинити цей вплив і тиск? Про все це далі нам розкаже один з тих, хто вчора в футболці з написом «Не буде БЕБ, не буде відбудови» на конференції відбудови в Римі пояснював європейцям про мутки з БЕБ. Михайло Жернаков, керівник ГО «Де Юре», далі на «Є питання». Михайло, вітаю тебе. У мене до тебе кілька запитань і по БЕБ, і по цій конференції в Римі, де ти зараз про євробюрократів.
Угу.
Перше, таке загальне питання. Найбільше в цій історії зі скандалом навколо БЕБ і зриву конкурсу бентежить навіть не те, що конкурс зірвали в чергове, а те, що влада взагалі втратила страх. Вона не боїться втратити зовнішнє фінансування, вона не боїться санкцій донорів, які завжди були таким оцим батогом для влади, щоб робити реформи. І про це зараз багато говорять тут в Україні, це хвилює. Що б ти сказав, чи справді оцей важіль тиску, впливу, стримування втрачено остаточно? Я так розумію, ви вчора намагались якраз включити його. Що про це кажуть європейці?
Складно робити ще висновки, ну, тому що конференція триває, але це не тільки від конференції залежить. Я погоджуюся з тим, що ми, ну, зараз граємо в дуже небезпечну гру. Ми, я маю на увазі як країна, влада в першу чергу. Ми можемо так загратися, тому що може скластися враження, що ми, ну, скажімо так, що ніхто за нами тут тепер не слідкує, штатів наших американських друзів в цьому процесі немає реформ, так, вони в зв'язку з політикою нової адміністрації активно тут не долучені. Ті, хто раніше могли би нам сказати, ну, скажімо так, дуже асертивно нас направити в правильний бік, тепер їх немає. Євросоюзу підхід, він завжди був більш м'яким, більш стриманим, і тому, коли тільки Євросоюз в цій картині залишається, може скластися враження для влади, принаймні, що можна робити будь-що. І це дуже небезпечна гра, тому що якщо так далі піде, тому що, ну, БЕБ – це ж уже не перший такий дзвіночок, так? Тобто у нас четверо суддів Конституційного суду далі лежать, уже кілька подання на них, так, відібраних за участі міжнародників. Це те, що ми обіцяли партнерам, це те, що за що ми отримали, зрештою, кандидатство і відкриття перемовин про вступ до ЄС. Якщо зараз цього не зробити, не дай Бог розвернути цей конкурс так само, як намагаються розвернути БЕБ, то це буде сигнал не тільки про те, що Україна не може виконувати подальші реформи, це буде сигнал всім, що Україна відмовляється від своїх зобов'язань і фактично, ну, обманює партнерів стосовно того, за що нам уже давним-давно дали ті речі, які ми зараз маємо. Тому, ну, про який подальший рух можна буде говорити, якщо ми таке будемо показувати перед нашими і стосовно наших європейських партнерів, від яких, ну, без перебільшення зараз залежить наше виживання. Тому це дуже небезпечна гра, і я думаю, що в нас часу дуже небагато залишилося змінити цю політику, бо ще трохи і, ну, ці відкати реформ стануть очевидними для всіх, і їх просто так вдати, що все нормально, ну, більше взагалі не вийде, і ми матимемо проблеми далеко не тільки з Угорщиною при вступі до ЄС. А без вступу до ЄС ми розуміємо, що в нас дуже багато речей може не бути, в тому числі і державності.
А розуміють європейці взагалі, що наша влада намагається їх обвести навколо пальця? Я от показувала, що ви вчора зустрічалися там в Римі і з посолкою ЄС в Україні, і з єврокомісаркою, яка відповідає за вступ України в ЄС.
Угу. Угу.
І я так розумію, що ви ось в цих футболках з написом «Не буде БЕБ, не буде відбудови» розповідали їм в тому числі про всю цю історію. Що вони про неї розуміють і чи говорили вже з ними перед вами, наприклад, представники влади, кому вони вірять?
Скажімо так, сподіватися, що тут не розуміють, що відбувається, це наївно. Якщо хтось думає, що оце все футболки чи без футболок, це, ну, лише меседж, який ми принесли, з яким ми, ну, про який ми говорили, і, безумовно, Євросоюз цим цікавиться і тримає руку на пульсі, сказати, що найменше. Але не в нас тут справа. Ну, тобто, про цю історію вже відомо було дуже давно всім, і всі розуміють, якби її, в чому там насправді проблема. І просто зараз всі далі грають таку дипломатичну гру, тому що Україну ж не можна з зрозумілих причин критикувати публічно, і чомусь, ну, для декого з нашої влади, хто приймає ці рішення, оцю дружність і оцю, ну, скажімо, допомогу вони сприймають як слабкість і намагаються далі тестити кордони Євросоюзу, його членів, інших партнерів. Ну, закінчиться, ще раз кажу, ми дограємося до того, що ми нарвемося на якийсь такий кордон, який таки не вдасться протиснути, але буде вже надто пізно, і люди будуть знову, скажімо так, зрозуміють і чи матимуть думку про те, що з Україною нема чого мати справу, тому що вона, не знаю, там безкінечно корумпована, як про це зараз каже, і безнадійно корумпована, так, як про це зараз каже російська пропаганда. І це не так, звісно, це показує соціологія і багато прогресу, яку Україна зробила. Але якщо давати далі меседжі, що нас не цікавить незалежне судочинство, що нас не цікавлять незалежні органи правопорядку, що ми самі порушуємо процедури і наші обіцянки, то дуже складно буде цьому меседжу опонувати.
Загалом ти припускаєш, що ця поблажливість євробюрократів до нашої влади через війну зараз може призвести до того, що ця історія з конкурсом БЕБ, ну, таки подарують владі те, що вони придумали. Їм зроблять вигляд, що їм повірили і погодяться на інших кандидатів. Може цим закінчитись? Я розумію, що це ще там в розгарі і ще невідомо, але які настрої, які очікування?
Мені складно це коментувати. Я скажу так, я дуже не хотів би, щоб так було, тому що фактично це означатиме, що не працюють домовленості, що не працюють обіцянки України, що Україна, а точніше деякі особи окремі, для консолідації влади можуть робити все, що завгодно, а решта будуть вдавати, що у нас все добре і нас будь-що приймуть до Європейського Союзу, тому що ми, ну не знаю, сміливі, тому що ми жертва, тому що ми з якихось інших причин. Не буде цього. От я одне можу сказати сміливо, це результати не одної зустрічі, на кожній зустрічі, з ким би ми не зустрічалися, або в структурах ЄС, або в державах-членах, або в інших важливих офісах. Всі як один кажуть, що не буде такого, що Україна не виконує зобов'язання і не показує всім, що верховенство права важливе і не розбудовує його, і нас якимось чином дивним, магічним приймає до ЄС. Цього не станеться.
Тобто, грубо кажучи, вони будуть продовжувати давати гроші, бо не можуть не давати, бо щоб у них на руках не була кров українців, але просування в ЄС не буде ніякого.
Так, але довгостроково ми ж розуміємо. По грошах я теж не впевнений, тому що ми вже деякі історії не виконали і вже недоотримали деякі гроші в рамках Ukraine Facility. Зараз ми можемо недоотримати 5 мільярдів євро, власне, через цю історію з БЕБ, чи яка там точна сума, ну, порядок такий.
Близько 50.
Тому, ну, це дуже небезпечна гра. І ну, ми дуже дивно виглядаємо, коли ми приїжджаємо на Recovery Conference, кажемо, дайте нам, будь ласка, гроші, інвестуйте в нас, в той час, як ми самі не виконуємо елементарної речі, яка нам розблокує 5 мільярдів. Ну, тобто, це оксюморон, це ми правда дуже дивно. Ну, і вже не кажучи про інвестклімат, тому що це, власне, перешкодою номер один від прямих іноземних інвестицій. Рік у рік іноземні інвестори і потенційні реальні називають стан верховенства права, суди, органи правопорядку. Тому, ну, така ситуація. Це не іграшка.
Останнє. Загалом, ти би сказав вже зараз, що ми зараз от вступаємо в фазу, яку можна назвати відкатом реформ.
Я думаю, що ми в цьому процесі вже, на жаль, тому що, знову ж таки, я хотів би, щоб це було по-іншому, але ми бачимо, що відбувається з атаками на Вищу кваліфкомісію суддів, Державне бюро розслідувань. Ми бачимо, що відбувається точніше, не відбувається, нарешті зареєстрували законопроект народні депутати, але уряд нічого для цього не робить, влада загалом, щоб повернути міжнародників в комісію по добору членів Вищої кваліфкомісії суддів. Зареєстровані законопроекти, які вбивають дисциплінарні провадження. Не зрозуміло, що відбувається з Конституційним судом.
Бюро економічної безпеки і так далі. Тобто, з одного боку, ми нібито якісь інші закони приймаємо, де теж з міжнародниками передбачається якийсь відбір когось важливого. З іншого боку, ми ті самі інструменти зараз, ну, фактично і публічно заявляють високопосадовці про те, що ми від них маємо відмовлятися, і не публічно, до речі, теж, і ну, фактично не виконуємо до кінця те, що ці конкурси принесли, що по Конституційному суду, що по Бюро економічної безпеки. От така, ну, на жаль, картина. І ще раз кажу, якщо ми далі так будемо продовжувати, то ситуація може бути дуже плачевна.
Сумно це все чути. Ну, подивимось, чим закінчиться ця поїздка до Риму і з чим повернуться наші урядовці. Дякую вам за те, що ви там теж це все пояснюєте. Михайло Жернаков, Фундація Питання.
Дякую вам, що висвітлюєте.
Дякую. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.